Добрий день, малята! Пропоную вам повчити чистомовки про осінь. Іця, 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 листя, жовте, мов лисиця. Алла, ала ала осінь в гості завітала. Ду-ду-ду фрукти у саду. НИ, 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 сливы, ГРУЩИ, ЗАПАШНИ. Наступно. АЙ, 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 ПАРАСОЛЬКУ ПОШУКАЙ. ЛЕ, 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 ДОЩИК ЛЕ, та ле. РУ, РУ. Ру я грибочки зберу. Де де де, осінь тихо йде. Ла-ла ла, вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Ла-ла-ла білка в знайшла. Та, Та, та гарна осінь золота. Пропоную вам разом з матусою повторити. Дякую, молодці!